Крупніша сім, дрібніша є по шість і є по чотири п'ятдесят.
Фермер-одноосібник Андрій з Копачівки привіз картоплю на ринок місцевих сільгоспвиробників у Луцьку. З його слів, цього року врожай хороший.
Ціни більш-менш доступні порівняно з топливом, затратами. Морква на трішки дорожча, як того року. Якщо є врожай, ми можемо дешевше продати. Якщо посуха, не вродило, нема врожаю, ми тоді не продаємо дешевше, бо немає лишнього.
Подружжя Могильоничів продають овочі, які виростили у селі Лаврів. Кукурудза по тридцять гривень, кілограм помідорів від двадцяти до тридцяти гривень, солодкий перець від п'ятнадцяти до сорока п'яти гривень за кілограм.
Все залежить від насіння, і продукція не обробляється хімією взагалі. Ми вирощуємо в теплиці і перці, і помідори. Такі самі ціни, як були і минулого року в нас.
Анатолій Фесюк привіз на ринок те, що виростив в особистому селянському господарстві в Липинах. Ціни, каже, трохи вищі, як торік.
Перець вісімдесят-сто гривень кілограм гострий, селера сорок, петрушка сорок, гарбуз дванадцять, яблуко десять-п'ятнадцять. Все танцюється від того. От. Якщо добриво пішло, енергоносії пішли, добриво пішло, і продукцію мусить виробник піднімати.
Пенсії малі, а переважно пенсіонери ходять. Гляньте, двадцять гривень по двадцять п'ять перець.
Солодкий перець, огірки і помідори цьогоріч дешевші майже у півтора раза, ніж торік, каже начальниця відділу реєстрації цін Головного управління статистики в області Ольга Луковська. Додає, вартість картоплі зараз на рівні минулого року у цей період. Покупець Іван Прорєшний говорить, скупив овочів і зелені, витратив двісті гривень.
Купив всього, картоплі купив, помідорчики купив, купив огірка. Дуже вигідний базар.
На все виросли ціни. Нічого такого не брав, ну десь двісті гривень мені обійшлося.
Начальниця відділу реєстрації цін управління статистики в області Ольга Луковська розповідає, що з початку року найбільше зросло у ціні.
Суттєво у два і три десятих рази зросли ціни на цибулю ріпчасту. У серпні минулого року вона коштувала шість гривень, а в серпні цього року вже майже тринадцять гривень. В один і дев'ять раза, як і в минулому році, зросли ціни на моркву. І в серпні вона коштувала майже одинадцять гривень. Ціни на буряк зросли в один і шість десятих рази.
Ріст цін на окремі овочі пов'язаний з інфляцією і тим, що виробники хочуть відновити свої доходи, які знизилися через пандемію коронавірусу, каже економістка Оксана Урбан. Додає, на ціни в Україні впливає світовий ринок.
Захистити національного виробника дуже просто, тобто можна обмежити ввіз продукції сільськогосподарської за кордону за рахунок введення мита. Тобто, якщо українська картопля коштує десять гривень, так, а єгипетська вісім, то купуватимуть єгипетську. Але якщо введуть мито ще десять і замість десяти вона коштуватиме вісімнадцять, то навряд чи е, українці захочуть купувати дорогу е, картоплю.
Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.